Сьогодні готую смачну скумбрію в автоклаві. Беру скумбрію, я її заздалегідь розморозила, почистила, відрізала голови і гарно промила. Нарізаю скумбрію на невеликі шматочки, хвости я прибираю. Складаю рибу в велику миску, у мене вийшло 2 кг готової риби. Додаю 22 грами солі і гарно перемішую. У кожну банку кладу невеликий листок лаврового листа і 4 горошини чорного перцю. Далі заповнюю банки нарізаною скумбрією. У мене вийшло 6 банок по 430 грам. Додаю в кожну банку по одній столовій ложці олії. Закриваю банки кришками. Ставлю банки в автоклав і заливаю воду. Накриваю автоклав кришкою, закручую винти та ставлю на вогонь. Нагріваю до температури 105 градусів і готую 40 хвилин. Після 40 хвилин я вимикаю вогонь і даю автоклаву охолонути. Відкриваю автоклав і дістаю банки. Відкриваю одну банку, висипаю рибу в миску і пробуємо. Смачного!